Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми – військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, щиро дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Жахливі кадри Сум. Окупанти з РСЗВ зранку обстріляли місто, внаслідок чого загинули та постраждали мирні мешканці. Пане Дмитре, реактивна артилерія по центру міста. Заради чого цей терор, на вашу думку, який сенс переслідують окупанти у Сумах наразі?
Створення хаосу і паніки серед цивільного населення. Відповідно, створення передумов для масово міграційних процесів з обласного центру. Причому, зауважте, це стосується не тільки Сум. Аналогічну тактику вони переслідують і в моменті нанесення ударів по житлових кварталах Харкова і Запоріжжя. Тим самим прекрасно розуміють, що військової спроможності взяти ці обласні центри немає, брак оперативних резервів. Це визнають і самі російські окупанти. Вони вирішують для себе наразі питання виходу відповідно на відстань вогневого контролю за обласними центрами. Ще раз підкреслюю, наголошую, це буде стосуватися не тільки Сум. Давайте проаналізуємо дуже стисло ситуацію на лінії бойового зіткнення, де, власне, окупанти намагаються активізувати свої зусилля. Сумський напрямок, прорив в район населеного пункту Хотін і, відповідно, вихід до Юнаківки. Що це їм дає? Саме можливість нанесення подібного характеру ударів, а вже з використанням ствольної, не тільки реактивної артилерії, відповідно FPV-дронів. Тих оперативних резервів, які наразі зосереджені на Сумському напрямку, а я підкреслю, це приблизно за даними українського розвідтовариства до 50 тисяч, їх недостатньо для широкомасштабної військової операції щодо захоплення обласного центру. А відповідно, завданням окупантів є створення так званої зони безпеки, ширина максимум до 10 кілометрів, і удари по самому обласному центру. Це основне, що в планах російських окупантів. Сумський фактор буде використаний їми під час перемовного процесу задля військово-політичного тиску на український військово-політичний провід. Тобто дають зрозуміти, якщо ви не погоджуєтеся на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з 4 областей, які указом російського диктатора включені до складу Російської Федерації, тоді відбувається те, що відбувається, в тому числі і військові злочини стосовно цивільного українського населення.
І причому цей, ще раз підкреслюю, <clears throat> сценарій буде аналогічний і в Харківській області. Проаналізуємо Харківську область, де відбувається максимальна кількість боєзіткнень. Вовчанський напрямок, Липці. Саме на цьому напрямку вони намагаються прориватися, бо це дає їм можливість знов-таки вийти на вогневе ураження Харкова вже безпосередньо з використанням ствольної, реактивної артилерії, FPV-дронів. Зауважте сьогоднішнє повідомлення очільників Харківської військово-цивільної адміністрації, як міської, так і обласної. Те, що удари по Харкову з застосуванням нових кабів і, відповідно, нових FPV-шек, що створює в першу чергу загрозу для місцевого населення. Окупанти прекрасно розуміють, Харків – мільйонне місто. Оперативних резервів так само захопити обласний центр немає. Від слова абсолютно. Харків на панівних висотах, там складний ландшафт місцевості, плюс багато нюансів, які не дозволяють окупантам реалізувати стратегію захоплення цього обласного центру. Аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку. Буквально вчора очільник Запорізької військово-цивільної адміністрації заявив про те, що вчергове зафіксовано удари з використанням FPV саме по житловій інфраструктурі міста. Хоча відстань до Запоріжжя 38 кілометрів. І давайте згадаємо, шановне товариство, останні заяви головнокомандувача Сил оборони України Сирського, деактивізація окупантів, Запорізький, Сумський, Харківський напрямок. От вам і відповідь, які сценарії готують російські окупанти. Саме терор проти цивільного населення. Що таке масові міграційні процеси? Харків – мільйонне місто, Запоріжжя – мільйонне місто. Це відповідне додаткове навантаження на центральні, на місцеві бюджети, плюс фактична паралізація логістики. Залізниця і автомобільне сполучення будуть працювати фактично на евакуацію цивільного населення, а не передислокацію підрозділів Сил оборони України, підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів тощо. Тобто вирішують низку питань для себе. Але основне, ще раз підкреслю, це комплексний військово-інформаційний політичний тиск на українське керівництво, змусити нас погодитися на їх ультиматум. І, пане Дмитре, давайте згадаємо разом з шановною поглядацькою аудиторією, які пункти були в російському так званому меморандумі. Він фактично продублював ті самі вимоги для української сторони щодо територіальних поступок з боку української держави. От вам і відповідь на питання, що відбувається в Сумах. Відбувається, відповідно, терор проти цивільного населення, військові злочини і спроби російських окупантів саме за рахунок українського цивільного населення, масштабування цих військових злочинів, вирішити питання примусу української держави до територіальних поступок. І заспокоїти українців і говорити про те, що це поодинокі випадки. Ні, судячи з того, що відбувається, це вже стала практика дій російської окупаційної армії.
Пане Дмитре, в продовження теми Нью-Йорк Таймс у своїй статті під заголовком «Україна показує, що вона все ще може змінити сценарій ведення війн», де мова йде про унікальну операцію по ураженню стратегічної авіації росіян, пише наступне. Американські чиновники заявили, що очікують, що Росія завдасть значної відповіді Україні за ці удари. Розвідка Сполучених Штатів поки що не визначила, якими саме ударами Росія може завдати удару, але чиновники вважають, що Москва може відновити удари безпілотників по цивільних цілях, вразити енергомережу або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності. Як ви оцінюєте цю загрозу щодо масштабування масованих обстрілів, зокрема балістикою?
Ну, я проаналізував, власне, тенденції в російських пабліках, офіційних ЗМІ, так званих воєнкорів, відповідно, публікації західних ЗМІ. Я все ж таки аналітика. Те, що мене, ну, скажімо так, мене вже нічого не дивує, але співпадіння, власне, тих інформаційних <clears throat> наративів, які лунають в Україні, перепрошую, в російських ЗМІ і західних ЗМІ, навіть та остання публікація. В російських ЗМІ наразі лунають заклики щодо відплатних ударів по енергетичних об'єктах України з метою паралізації економіки України і українського ВПК і неможливості масштабування виробництва БПЛА, засобів ураження тощо. І відповідно лунають навіть заклики щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї. Як бачимо, практично аналогічні заклики, чи то сентенції, чи то настрої, як завгодно називайте це, шановна аудиторія, але демонструють і західні ЗМІ. Ще раз підкреслю, будь ласка, аналізуйте будь-яку інформацію, яка дається в західних ЗМІ. Не дивіться на назви таблоїдів. Як правило, як вже свідчить аналіз ситуації, причому ми неодноразово і в наших ефірах з вами, скажімо так, спростовували інформацію західних ЗМІ. Їх чи то напряму, чи то опосередковано, але використовують російські спецслужби для формування інформаційної повістки дня. Те, що буде відбуватися, я не виключаю ударів по енергетичній інфраструктурі, що Російська Федерація в односторонньому порядку вийде відповідно з домовленості щодо ненанесення ударів по енергооб'єктах. Але те, що і ми побачили в Сумах, оце, скорше за все, подальший сценарій розвитку подій. Тобто будуть масштабувати удари в першу чергу по цивільних об'єктах. З приводу можливості нанесення ударів з аеродромів базування стратегічних бомбардувальників. Ну, тут New York Times єдине, що правильно повідомила, що даних про передислокацію бортів або підвезення засобів ураження наразі американської сторони немає. Відповідно, говорити про можливість використання Ту-95МС, Ту-160 наразі підстав нема. Але, пане Дмитре, буквально перед нашим етером оголошували повітряну тривогу, вона досі триває, МіГ-31 в повітрі. І тому говорити про те, що росіяни не будуть використовувати аеродинамічні, аеробалістичні засоби ураження, знов-таки, ну, це не відповідає дійсності. Вони прекрасно розуміють, змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення, попри знов-таки зойки західних ЗМІ про те, що все пропало, найбільш активне просування російських окупантів вони не в змозі. Ми окремо проаналізуємо публікацію в Білд з приводу тих 200 квадратних кілометрів української території, захоплених російськими окупантами. Шановні телеглядачі, мовиться про захоплення прикордонних територій України в Сумській і Харківських областях, ті населені пункти, про які повідомляє Білд. Так, дійсно, в Сумській області росіяни наразі контролюють тимчасово до 80 квадратних кілометрів української території, але один з населених пунктів, які захопили росіяни, він з трьох сторін оточений російською територією. І, відповідно, тримати там підрозділи Сил оборони України або зводити інженерно-фортифікаційні споруди немає жодного сенсу. Це стосується і інших чотирьох населених пунктів. Це прикордонні. Відповідно, вони фактично знаходилися під вогневим контролем з боку окупантів навіть з використанням мінометів, не говорячи вже про ствольну чи то реактивну артилерію. Але Білд про це забуває повідомити. Те саме стосується і Харківської області. Так, є певні тактичні успіхи на Донецькому напрямку, але знов-таки звертаюся до вас, телеглядачі, згадайте, вас лякали можливістю прориву до Дніпропетровської області ще на початках року. 7 кілометрів залишилося на Покровському напрямку. Подолали ці 7 кілометрів. 4 кілометри на Новопавлівському напрямку. І ті знімки, які публікували із західні таблоїди і, відповідно, російські ЗМІ щодо виходу на адмінкордони Дніпропетровської області, виявилися інформаційно-психологічними операціями російської сторони.
От вам приклади, як використовують. Я вам навів вже і відповідно і Білд, німецьке видання, яке дає відверто контраверсійні версії подій, які відбуваються на лінії бойового зіткнення, формуючи громадську думку в українському інформпросторі. Тут в мене взагалі велике запитання до центральних ЗМІ. Ви взагалі аналізуєте повідомлення в західних ЗМІ? Чи важко перевірити, наприклад, інформацію про можливість постачання КНДР 9 мільйонів снарядів? Звідки такі можливості ВПК КНДР? Або те, що російська армія наразі, перепрошую, ВПК має можливість масштабування виробництва артилерійських снарядів до 4 мільйонів. Дуже стисло, просто я проаналізуємо разом з вами, товариство, чому я так відійшов від теми, але щоб ви розуміли, що публікації в ЗМІ, вони не завжди перевірена інформація. Можливість ВПК Сполучених Штатів і європейських партнерів щодо випуску артилерійських снарядів після модернізації виробництва, введення нових підприємств 1 200 000. Це за рахунок, знов-таки, технологічного обладнання і капіталовкладень. Всі фактори присутні у російській економіці і російському ВПК, зокрема, ні. Звідки 4 мільйона, про які повідомляють нам західні ЗМІ? От вам відповіді. Я дав аналіз як мінімум 5 публікацій в західних ЗМІ щодо можливості російської сторони. Але, на жаль, я ще раз підкреслю, у мене таке враження, що відбувається відповідно, спланований характер дезінформації українського суспільства, в тому числі, на жаль, провідними українськими таблоїдами.
Пане Дмитре, начальник управління Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко заявив, що на Харківщині росіяни почали випробовувати авіабомби з модулями планування підвищеної дальності. З ними керовані бомби, каже, летять на відстань до 95 кілометрів і дістають не лише до Харкова, а й до громад південніше міста. Ви згадали щойно Дніпропетровщину. Дійсно, пробиватися окупантам завдяки нашим оборонцям дуже важко до адмінкордонів, однак обстріли відбуваються щодня, нищівні і кабами в першу чергу. Які ваші думки з цього приводу і чи підвищується небезпека саме для мешканців дніпропетровських громад у цьому зв'язку?
Підвищується, мовиться про прикордонні громади. Давайте будемо об'єктивні. І та сама ситуація, яку я проаналізував, власне, вже попередньо. Тобто я чому й наголошував, що аналогічна ситуація щодо ударів по житловій інфраструктурі відбувається не тільки в Сумській, але, відповідно, Харківській і Запорізькій області, ну і, на жаль, Дніпропетровська.
Тобто виключати можливість масштабування саме терору проти цивільного населення прикордонних районів Дніпропетровської області я би не став. Ба більше того, я наголошую, що, на жаль, це буде тактикою дій російської окупаційної армії. Не маючи можливості безпосереднього прориву до кордонів Дніпропетровської області, вони будуть використовувати саме цю тактику терору проти цивільного населення. Мета – знов-таки створити передумови для масових міграційних процесів в глибинні райони України.
Пане Дмитро, українські монітори російських ракетних нападів повідомляють, що фіксувати пуски кинжалів та повідомляти про них стане набагато важче. Ви сьогодні також згадували про МіГ-31К і російські винищувачі ось ці сьогодні вперше здійснили бойовий виліт з авіабази Ахтубінськ, повідомляється, ударивши по передмістю Миколаєва. При цьому до цього вильоти з пусками ракет були лише з авіабази Саваслейка. Чи зрозуміло, наскільки сильно підвищується небезпека? Що ви з цього приводу думаєте? Розкажіть, будь ласка.
Ну, давайте по цьому удару калібром в Миколаївській області. Влучили в поле, де взагалі немає ані військових, ані цивільних об'єктів. Досить примітно, скажімо так, це, скажімо, використання високоточних засобів ураження викликало, ну, скажімо, певні запитання навіть у російської сторони, а в чому взагалі був ефект нанесення удару по, відповідно, ну, фактично, як то кажуть, вистрілили в небо. Але менше з тим, знов-таки, це елементи військово-політичного тиску, про що я, пане Дмитре, і говорив. Зауважте, але вже мовиться про Миколаїв, не тільки про ті області, про які ми вище розглянули. Тобто це свідчить про те, що от якраз Російська Федерація і пристала на характер масштабування ударів, в першу чергу, по житловій інфраструктурі. Я не виключаю ударів, до речі, по Одесі. Зауважте, останні 2 тижні Одеса постійно під ударами або FPV-шок, або аеробалістичних засобів ураження.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте результати другого раунду переговорів з окупантами у Стамбулі? Яку роль у цьому зіграла успішна операція «Павутина» напередодні?
Успішне з української точки зору. Зауважте, перемовини тривали годину. Фактично був зірваний російський сценарій цього перемовного процесу. А пане Дмитре і шановна аудиторія, нас дивиться розумна аудиторія, давайте аналізувати. Росіяни діяли фактично по шаблону. Зауважте, якщо напередодні першої зустрічі вони тягнули до останнього паузу в моменті оприлюднення списків перемовної делегації, то тепер перед другим етапом зустрічі вони робили практично ті самі кроки, але вже в моменті оприлюднення російського меморандуму. До останнього часу підвищували градус напруги, не передаючи текст меморандуму не українській, не американській стороні. І йшов у підсумку.
А у підсумку те, що російський сценарій, а саме фактично диктат ультиматуму українській стороні позицій країни-окупанта, був повністю зірваний, в тому числі завдяки успішній операції не тільки «Павутині», але й відповідно операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті блокування логістичної складової окупаційної армії. Зауважте, пане Дмитре, не можна виокремлювати. Знов-таки помилка експертів, які виходять і роблять наголос лише на операції «Павутина». Ні. Комплексний характер операції українського розвідтовариства, блокування логістичної складової окупаційної армії, причому, зауважте, по декількох суб'єктах одночасно відпрацювали мости в Брянській і Курській області, які заблокували можливість перевезення, <clears throat> переміщення важкої бронетехніки, БК, паливно-мастильних матеріалів, особового складу як до зони бойових дій на території Російської області, це Курська, Брянська, Білгородська області, так і відповідно можливість перекидання оперативних резервів на територію тієї ж Сумської чи то Харківських областей. Але й плюс ще те, що залізничне сполучення було припинено і на окупованих територіях Запорізької області. Мовиться про нову залізничну гілку, яка з'єднала, власне, територію Російської Федерації з окупованими районами Запорізької області і окупованим Кримом. Так само був підірваний ешелон, який фактично заблокував залізничне сполучення. Тобто якраз на момент активізації російського наступу фактична пауза в логістиці російської окупаційної армії. І а вже потім йде удар безпосередньо по пунктах постійної дислокації бортів ВКС Російської Федерації безпосередньо на території самої Російської Федерації. Тобто йдеться про комплексний характер операції українського розвідтовариства. І він мав свої знаки, причому, зауважте, військові. Ми вже з вами перерахували, політичні. Ми вже зробили акцент на тому, що зірвали відповідно плани російського керівництва щодо використання зустрічі в Стамбулі. Інформаційний. Настільки глибокого нокауту Російська Федерація не отримувала саме інформаційно за весь час російсько-української війни з 2014 року. В самій Російській Федерації наразі розгубленість і розуміння того, що російські спецслужби не відповідають зовнішнім викликам, ба більше того, війна не просто постукалася, вона фактично вже ведеться на території країни-окупанта. Іркутська область, 4,5 тисячі кілометрів від лінії бойового зіткнення. Аналогічна ситуація Мурманська область, більше 2 тисяч кілометрів. Тобто поза зоною ураження навіть БПЛА літакового типу Сил оборони України. І це примітно. Плюс, відповідно, крім перелічених ще, це створення відповідного клімату морально-психологічного всередині самої Російської Федерації.
Паніка, хаос і недовіра до дій як спецслужб, так і відповідно і Збройних сил країни-окупанта, які засвідчили нездатність захистити навіть стратегічні об'єкти російської ядерної тріади. Ну вже й не говорячи про відповідно зовнішні виклики, іміджеві втрати Російської Федерації на міжнародній арені. Всі переконалися, що Російська Федерація – це колос на глиняних ногах.
Пане Дмитре, якщо говорити про спроможності українських спецслужб, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю французькому телебаченню заявив, що ось ця операція не просто епізод, і це може повторитися. Як ви оцінюєте таку вирогідність, враховуючи складність підготовки, тривалість підготовки і загалом складність реалізації операції такого масштабу?
Пане Дмитро, ну давайте проаналізуємо дуже стисло. Пам'ятаєте підрив Керченського мосту? Що було використано?
Ну, на самому початку.
Фура, правильно? Вантажівка. Проходить певний період часу, вся паніка стихає, Російська Федерація вже забуває попередній епізод, і що маємо наразі? Використання знов вантажівок, але вже в моменті атаки на аеродроми базування ВКС Російської Федерації. От вам і відповідь. Відповідно, що будуть подібного характеру операції. Причому, зауважте, я ще раз, і в першому, і в другому епізоді використовувалися вантажівки, незважаючи на всі зусилля російських спецслужб. Оце і спроможності українського розвідтовариства щодо проведення подібного характеру операцій на території Російської Федерації. І давайте ж чомусь, знаєте, на тлі операції «Павутина» забули про найбільш, на мій погляд, резонансну операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони в російському Владивостокі. Пане Дмитре, від Москви до самих до окраїн. Тобто українська розвідспільнота показала, що таке поняття, як географічні розміри країни-окупанта, абсолютно не впливає на оперативні можливості українських розвідслужб. Удари були нанесені саме по логістичних можливостях російської сторони в моменті якраз військово-технічної допомоги з КНДР і, відповідно, взагалі моменту проведення зовнішньої економічної діяльності, а саме використання логістики портів. Досить показовий характер операції був і досить ефективний.
Пане Дмитре, в CNN, аналізуючи нинішню ситуацію, зазначають, що максималістські позиції Путіна, провал сценарію швидкого завершення війни стали ударом безпосередньо по іміджу Дональда Трампа, що для Трампа це серйозний виклик, і задають питання риторичне, чи продовжить він наполягати на переговорах, чи вдасться до жорстких дій, зокрема збільшення військової допомоги Києву. Адже хід війни в Україні дедалі більше впливає і на політичні перспективи американського президента. Ми багато з вами про це говорили. Втім, що ви думаєте наразі, в якому настрої Трамп?
Ну, пане Дмитро, я не буду повторювати наші етери, а телеглядачам пропоную переглянути попередні наші ефіри дуже стисло. Американська сторона зняла з паузи питання реекспорту американського озброєння. Це вже пришвидшило характер військово-технічної допомоги нашої країни. Пояснюю, шановне товариство, жодний американський танк чи американська ракета чи F-16 не може бути переданий третій стороні без дозволу самих Сполучених Штатів. Наразі Сили оборони України отримали танки «Абрамс» з Австралії, ракети до систем «Петріот» з Німеччини, плюс, відповідно, «Атакамс» з Німеччини, F-16 з Бельгії, Нідерландів. Ну і, відповідно, Фінляндія так само передала засоби ураження американського виробництва, тобто більш ніж показовий характер. Плюс економічні санкції, збитки російського бюджету за даними Мінфіну країни-окупанта, зауважте, Мінфіну країни-окупанта, внаслідок падінь цін на нафту, які був спровокований саме адміністрацією Трампа, 2 трильйони російських рублів. 2 трильйони. Такого не було за весь час попередньої каденції попереднього президента Байдена. Тому говорити про те, що Трамп стикнувся з, відповідно, серйозними викликами, ну, мовиться про те, що Російська Федерація стикнулася з досить серйозними викликами, і тепер стоїть питання щодо можливості взагалі подальшого активного характеру бойових дій, враховуючи настрої американської адміністрації. І це, якщо використовувати лексику країни-окупанта, ми ще не починали. Тобто не мовиться навіть про санкції проти банківського сектора, газовидобувної галузі країни-окупанта, це так звані подвійні тарифи і санкції 500% на кінцевого споживача російських енергоресурсів і, відповідно, секторальні санкції проти алмазовидобувної промисловості Російської Федерації. Будуть бити і будуть бити досить жорстко. Тому ще раз підкреслю, Сполучені Штати об'єктивно оцінюють ситуацію. Причому, зауважте, операція «Павутина», попри те, що Сполучені Штати категорично відкидають можливість передачі розвідданих українському розвідтовариству, на мій погляд, не могла відбутися без наших стратегічних партнерів. Причому впіймали російських ваньок саме на моменті жлобства, коли Російська Федерація заявила про те, що вона начебто призупиняє дію договору про нерозповсюдження ядерного озброєння. Такого поняття «призупиняє» немає, немає такого юридичного терміну. Тобто, з одного боку, вони намагалися підвищити ставки, а з іншого боку намагалися показати, що начебто і залишаються договороспроможними, і В моменті подальшої можливої пролонгації цього договіру. Дуже стисло, про що йде мова. Згідно цього договіру, обидві сторони кожен час моніторять відповідно місця базування стратегічних бомбардувальників, чому вони і стоять під відкритим небом. Відповідно, коли Російська Федерація зробила цю дурнувату заяву, стало зрозуміло, що моніторинг буде відбуватися щодобово і відповідна загроза ядерного протистояння буде мінімізована саме за рахунок проведення от таких от операцій, власне, третьою стороною. Третьою стороною виступили українські спецслужби.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи буде готовий Трамп публічно відмовитися від такого нейтрального статусу переговірника і сказати, що все досить, я з Україною, ми публічно постачаємо ще більше зброї, те, що я обіцяв напередодні виборів? Чи ні, і така політика і буде продовжуватися?
Ні, він буде до останнього тримати рівну віддаленість від, відповідно, України і Російської Федерації, саме розраховуючи на успішний характер перемовного процесу. Але разом з тим, я ще раз підкреслю, ця рівновіддаленість буде мати негативні наслідки саме для Російської Федерації в моменті можливих економічних санкцій проти цієї країни.
Що ж, дуже дякую вам, пане Дмитре, за ваш час, перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні разом з нами був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.